Давайте з вами зв'яжемо ось таку просту шапочку, вона об'ємна, м'яка, не косюча і з нею впорається навіть новачок.
Привіт! І як завжди розпочнемо з розрахунків і пряжі. Пряжа у мене Alize Softy Mega. Дивимося, в 100 грамах 70 метрів, і склад її це 100% мікрополіестер. Колір, якщо кому цікаво, саме моєї ось такий. Так, пров'язавши зразочок, у мене вийшло в 10 см 7 петельок, спиці я використала номер 10, і в мене на такому достатньо коротенькому тросику, тросик, здається, 20-25 см, здається. Далі визначаємо свій обхват голови, у мене 54,5, і множимо на кількість петель в 1 сантиметрі. Округляємо, у мене вийшло 38 петель, плюс одну додатково набираємо для того, щоб замкнути петлі в круг. Починаємо з набору петель. Я використовую класичний метод набору, просто не дуже щільно його затягую. Так, це вже дві. Таким чином нам треба набрати 39 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Повільніше покажу, можливо, комусь потрібно це. 10. І ще раз. Сюди. І сюди. 11. Продовжуємо набирати необхідну кількість петель. Набрали необхідну кількість петель. Розподіляємо по спицям, підтягуємо для того, щоб з'єднати. Так, для того, щоб з'єднати, беремо останню петельку, переносимо на цю спицю, а з цієї продіваємо і спускаємо, затягуємо. Все. Таким чином ми з'єднали в круг.
Так, починаємо. В'яжемо по кругу звичайною резинкою 1 на 1. Починаємо з лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. В'яжемо так. Для зручності бажано помітити початок ряду, щоб не збитися і порахувати кількість. В'яжемо звичайну резинку 1 на 1. Я в'яжу достатньо вільно. Слідкуємо, щоб не перекрутилося. Лицеву виворітню чередуємо. Пров'язуємо до кінця ряду і продовжуємо в'язати по колу до необхідної довжини. Ось ми доходимо до кінця ряду, дивимося, щоб співпало. Так, у нас тут лицьова. Продовжуємо. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Пров'яжемо декілька рядів самостійно. Ось таке виходить полотно у нас. Я пров'язала вже 12 рядочків. Вже можна приміряти частково, подивитися, чи підходить, чи ні. І в'яжемо далі. В'яжемо самостійно ще. В залежності від того, який ви хочете собі відворот, ось цей буде залежить, скільки вам потрібно ще пров'язати. Поки що в'яжемо.
І так, я пров'язала. Ось таке в мене вийшло полотно. Зараз ми поміряємо. Так, у мене вийшло 38 сантиметрів. 38 сантиметрів. Вже на даному етапі ми можемо приміряти. Робимо, да, як вам зручно, ось цей відворот. Складаємо так, і вже можна приміряти. Якщо вам, так як і мені, достатньо 38 см, то починаємо закривати петлі. Зараз я покажу, як я буду закривати петлі. Ніяких зменшень ми не робили, ми просто в'язали суцільне полотно резинкою 1 на 1. Тепер у мене є, я відмітила собі початок ряду, і починаємо закривати петлі. Так, у нас була лицьова, потім виворітня, ми її пров'язуємо, і ось цю петлю накидаємо, знімаємо далі лицьова, знову ось цю перекидаємо і знімаємо. Виворітня, знову беремо ось цю, притримуємо, перекидаємо. Лицьова, попередню перекидаємо. Тут виворотня, значить, ми пров'язуємо її виворітньою і ось цю просто перекидаємо. Далі дивимося по малюнку. У нас далі лицева, пров'язуємо лицеву і цю попередню через неї. Виворітня і ось цю через неї. Закриваємо так до кінця. Закриваємо петлі до кінця, зустрінемося в кінці. Так, і остання виворітня, і ми її також протягуємо.
У мене залишається ось стільки пряжі, тому навіть на більші розміри буде достатньо. Протягуємо через останню петлю. Так, тепер вивертаємо на виворітню сторону, обрізаємо, ми вивернули. Так, дістаємо нашу ниточку, беремо ось таку пластикову голочку, продіваємо і будемо стягувати зараз. Так, маркер нам уже не потрібний. Зараз будемо стягувати нашу верхушку шапочки. І так, це наша остання закрита петля, ми вивернули. Так і будемо протягувати через верхню косичку ось таким чином. Туди і сюди, через ці закриті наші петлі. Протягуємо далі через наші закриті петлі, через косичку ось цю закритих петель. Так, протягуємо. Навіть якщо ви десь там одну пропустили, нічого страшного. Протягуємо ще. Ой, як шумить. Так. Ще трішки і гарненько потрібно буде це все стягнути. Так, тепер ми все стягуємо гарненько, потихеньку, гарнесенько стягуємо.
Так, ще дуже гарненько стягуємо і починаємо зшивати через всі сторони. Так, протягуємо і ось так, для того, щоб не було видно дирочки. Да, ми стягнули, але дирочка деяка залишилась, тому ми ще для надійності прошиваємо. Так, не забуваємо закріпити ниточку. Все, дирочки немає. Обрізаємо зайву ниточку, вивертаємо і приміряємо. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося. Далі буде більше майстер-класів.